Вітаю. Ворог продовжує обстрілювати енергетичну інфраструктуру України, зокрема під ударами і газові об'єкти. Розкажіть, будь ласка, як це позначається на споживачах?
Насправді кожного дня ми перебуваємо під постійними атаками. Це стосується не тільки підприємств, які забезпечують розподіл, але і підприємств, які забезпечують виробництво тепла, постачання тепла і навіть виробництво і видобуток газу. Тому питання для нас є актуальним, але ми робимо і зробимо все, щоб наші споживачі не відчували збої в постачанні, а якщо вони і будуть відбуватися, то вони дуже ретельно і швидко будуть усуватися. Сьогодні «Нафтогаз» забезпечує природнім газом більше ніж дванадцять мільйонів домогосподарств в Україні. Це приблизно дев'яносто вісім відсотків всіх українців. Я радий, що нам вдається це робити стабільно і видобуток збільшувати і постачати газ майже без перебоїв.
Будь ласка, розкажіть, що буде із тарифами на газ для населення, чи загрожує нам подорожчання?
Моя мета – заспокоїти вас і всіх українців. «Нафтогаз» як національна компанія діє в національних інтересах. В умовах війни, певних складнощів в економіці ми маємо підтримати українців. Також хочу нагадати, що діє мораторій на будь-яке підвищення тарифів на опалення, а також на користування природним газом. Відтак, «Нафтогаз» забезпечить дію існуючої ціни на газ для населення. Вона складає за один кубометр сім дев'яносто шість гривень і діятиме щонайменше до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто наступний, наступний період.
Попри повномасштабну війну, за минулий рік НАК «Нафтогаз» розробив рекордну кількість свердловин. Опалювальний сезон, який нещодавно завершився, пройшов переважно за рахунок газу власного видобутку. Ми відмовилися від імпорту. Скажіть, будь ласка, чи вдасться втримати цей курс і надалі?
Безумовно, наша мета – втримати цей курс і надалі. Ми плануємо забезпечити Україну і українців газом власного видобутку. Такі можливості є, газу достатньо. Україна є дуже важливою країною в Європі в відношенні запасів природнього газу. Ми посідаємо третє місце, тому треба розвивати цю галузь, збільшувати видобуток газу та нафти і е, нарешті отримати статус енергетично незалежної держави. В частині природнього газу ми цього досягли вже в попередньому опалювальному сезоні. Я всіх вітаю з цим статусом, це поважний статус. Тому маємо його втримувати, а також піклуватися про розвиток економіки, яка потребуватиме більше об'єму енергії, в тому числі газу.
який потрібно збільшувати видобуток.
Нові рекорди плануються на цей рік, на наступний?
Я б вимірював нові рекорди об'ємом видобутку природнього газу, як і нафти. Те, що стосується газу, то консолідований об'єм наших планів на двадцять четвертий рік складає приблизно п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Це досить суттєве зростання у порівнянні з минулим роком. Я впевнено можу казати, що цього об'єму, який ми плануємо видобути, буде достатньо, щоб пройти двадцять четвертий рік і, відповідно, опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять, використовуючи газ власного українського видобутку. І ми маємо цим пишатися.
Яка зараз ситуація із оплатою за споживчий газ від населення, зважаючи на важку економічну ситуацію в країні?
Роками проблема платежів в енергетичній галузі була, ну, можливо, основною проблемою, основним дияволом, як можна так сказати. Завдяки ефективній роботі з клієнтами група «Нафтогаз» спромоглася фактично врегулювати це питання. На сьогоднішній день за умови відсутності посередницьких компаній, вони зараз відсутні в постачанні природнього газу, рівень платежів з боку домогосподарств сягає дев'яноста п'яти відсотків. Це дуже потужно, якісно, і я принагідно дякую нашим споживачам, нашим домогосподарствам за таку дисципліну. На жаль, ми не можемо похвалитися такими ж самими цифрами з точки зору платежів з боку підприємств теплокомуненерго, але ми дуже активно співпрацюємо в такій командній роботі з міськими головами, з очільниками обласних військових адміністрацій щодо виправлення цієї ситуації і збільшення надходжень з боку підприємств теплокомуненерго, але вони насправді покращились в минулому році. Я дуже радий і вітаю цей тренд. Є певні такі загальні проблеми в цій галузі, там також існують тарифи, які не підвищуються, вони не ринкові, тому проблема цілком нам зрозуміла і будемо покращувати якість розрахунків і стимулювати наших клієнтів сплачувати в строк. Ми бачимо, що сьогодні це вже дає певні результати, тобто газ український, видобуток збільшується. На мій погляд, ми дуже непогано співпрацюємо один з одним.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів у реалізації намічених планів.